Ось, друзі, ось тут я вже побачив, що є, але я ще не розпаковував. І я так само не знаю, що там є. А по всьому, мабуть, бачу, що це є монетка. Так, друзі, є ще один сигнал. Вже бачу. Металопластика. Фібула. Угу, клас. Так, друзі, викопав ще один сигнал, ще не розпаковував, але дивіться. Бачите, тут щось є. От воно. От воно щось є.
Приїхали на ось таке поле, хто дивиться мої ролики, вже знає, тут були кущі, був ліс, викорчували, і там на цьому місці є поселення. Вже викопали добрих, ну не знаю, більше п'яти, напевно, сім-вісім динариків, і думаю, що сьогодні це місце щось нам цікаве дасть. Тож, дякую всім за перегляди, за те, що дивитеся, не забувайте підписуватися, ставте дзвіночок і давайте мерщій будемо шукати. А що знайдемо, те покажемо.
Друзі, перший сигнал. Толковий було декілька дротиків, а це перша монетка. Ось вона. Це, напевно, Радянщина. Або Україна. Дві копійки. Дві копійки Радянщина. Ось така знахідка. Так, друзі, викопав ще один сигнал, ще не розпаковував, але дивіться. Бачите, тут щось є. От воно. От воно щось є. Це у нас монетка, ні? Можливо, монетка. Зараз гляну. Ні, не монетка. Це у нас колечко. Маленьке колечко. Зараз покажу. Так, хвилиночку. Ось, друзі, ось така, не знаю, чи це конинка, чи це... Хтось мені казав, що це кельтські монети. Я щось то не дуже вірю, що кельти мали такі монети. Ось. А ви що, що думаєте? Я думаю, що це просто якась розпредільний ремінчик чи що. Ось такий. Думав, що динарик. Копаємо далі. Думаю, буде динарик. Дивіться, вже бачу, вискочила отака штучка. Не знаю, що це, чи щиток від персня, чи що. Але ось, бачите, тут такий ромбік. Вона вже сипеться, старенька, але, але точно їхній час. Бачите? Я думав спочатку, що це динарик поломаний. Слухайте, щось нема. Нема динариків, але надія вмирає послідня, друзі. Тому будемо шукати. Так, друзі, є ще один сигнал. Вже бачу. Металопластика.
Фібула. Угу, клас. Ще якась така маленька. Ой, ще й ціла. Тільки не знаю, чи голка є. Є голка. Дивіться, красота. Красота серед бігущих. Так, зараз почищу, вам покажу. Так, друзі, і от вона. От вона. Я колись таку одну знаходив. От вона. Так, не можу сфокусувати. О. От вона, красавиця. Ну, бачите, знахідки тут є. Думаю, що якщо цілий день походжу, то знайду щось цікавеньке. А ви не переключайтеся і підписуйтеся. Ось, друзі, ось тут я вже побачив, що є, але я ще не розпаковував. І я так само не знаю, що там є. А по всьому, мабуть, бачу, що це є монетка. Бачите? Раз. Два. Це є крейцер. Або геллер, друзі. Так. Це є один геллер. Два геллера. Два геллера. На жаль, не то, що ми шукаємо. Ось таких два геллера. Так, красота. А знаєте, чому красота? А тому, що є. А тому, що є. Ай. Красота. От такий красавчик. От такий. Ось такий. Друзі, на кінець-то, на кінець-то знайшов динарик. Зараз вам покажу, який він. Спочатку думав, що це леміс, бо був чорний, але протер два рази і, і він, в принципі, в принципі, в адекватному стані. Ось такий римлянин. Аврелій. Аврелій або Пій. Скоріше за все, Пій. Ну що, копаємо далі.
Знаєте, дуже люблю знаходити динарики. А хто ж їх не любить знаходити? Ось, але в мене є цікава історія, тому що на, ну, не міг знайти десь років п'ять їздив вже по поселеннях, ми вже чітко їздили а, по поселеннях, і я не міг знайти ні одного динарика. А, друзі, камради піднімали по три, по чотири, було навіть по п'ять, а я ні одного, уявіть собі, ну, у мене металошукач був чуть-чуть слабший, і щось мені не везло. І от перша моя знахідка по динарах було одинадцять штук, одинадцять динарів.
Е- і були там цікаві, був Вітелій, Адріан хороший. Ось, і тому, якщо вам сьогодні не везе по динарах, ви їздите і не можете знайти, не розчаровуйтесь, просто не переставайте копати, тому що я вірю, що ми копаємо не для заробітку, а для задоволення. Ось, і на вашій вулиці ще буде праздник. А ми продовжуємо дивитися, що ми сьогодні викопали.
І так, друзі, от щось є, бачите? Я ще не, не вскривав. От, в прямому ефірі. Хоп. Це в нас фібулка ще одна. Так чи не так? Якийсь якір. Ні, це не фібулка, це оплавок, бляха. Тих часів, бачите? Може не оплавок. Зараз я подивлюся і вам покажу. Друзі, це просто оплавок. А така надія була, що це якась фігурка, бачите? Дуже схожа на фігурку, але це просто оплавок. Нічого, копаємо далі. Так, друзі, ось такої ямки показалася ось така бляшечка. А що це у нас? Так. Ха-ха. Це у нас така пташечка, друзі. Ось така пташечка. Бачите, це є фібула. Ось така фібулка. Хороша, цікава річ. Ще з візерунками. Бачите? Ай. От така. Шкода, що голки нема, було би і цікаво. Було би інтересно, друзі. А ми копаємо далі. Друзі, красота. Був сигнал, друзі. Така ямка, був не чіткий, але було кольоровим. Хо-хо-хо-хо. Ну, хоч би він, хоч би він. Так, це він. Це він. Ого! Ще й стан хороший. Ну. Хто це? О, тут ще голова, бляха. Не в ту сторону повернута. Ой, клас. Хто це у нас? А це Флавій Тит Веспасіан. Ось такий Веспасіанчик, друзі. Срібельце. Так. Красота. Трохи зализаний, зараза. Але хороший. Але хороший. Такий нахмурений дядько. Дядько Веспасіан.
Крутий був чувак Веспасіан, друзі. Хм. Ось такий Веспасіан Флавій Тит. Він започаткував рід Флавіїв імператорство. Ох, дивіться, раз. Тоже хотіла подивитись на Веспасіана Флавія. І тут такий, не знаю, хто це, Геракл чи хто, не знаю, друзі. Підкажіть, якщо знаєте. Але особливість цієї монети, бачите, голова дивиться вліво. Зазвичай динарики голова дивиться вправо, а тут голова дивиться вліво. А це означає, що? А це означає, що він коштує більше грошей, тому що він рідкісніший. Ну, стан тут такий собі, хоча як почищу, бачу, в принципі, в принципі, стан на троєчку. Почищу, подивлюся, друзі. А вам дякую за перегляд, за підписку і, і з вас царський лайк. Так. Так, а ось така штучка. І це в нас <laughs> ха-ха, обручка. Це у нас обручка. Так, це обручка. На жаль, не, не золота і не срібна. Це у нас ось така бідняцька обруч, обручка. Бачите? Так, колись були такі бронзові мідні кольця обручки. І ось така обручечка ще в нас попалась. Чудово. Чудово. І ще один сигнальчик був, і це у нас щось бронзове. Гудзик. Це у нас, мабуть, гудзик. Це у нас, друзі, дробильничка. Ось така дробильничка. Або гудзик дробильничка. Ну, так називають. Ось гудзик дробильничка, бачите? Така цікава річ, має ще вушко, все, все як має бути. Ось така цікава річ. Ось таких ще два красунчика дав, дало мені це поле. Ось вони.
Так, цей гарний стан. Ну, цей менш гарний стан, але голова повернута вліво. А друзі, ось такий хабар. Знав я, що то поле. От воно там дивиться на мене. Ще дасть мені одного-два динара. Ось, а сьогодні ось такий хороший результат, друзі. Ось така фібула, пташечка. Фібула вельбарська культура, бачите, така маленька з голочкою повна. Помию вдома, покажу пізніше. Обручка бідняцька, мідна, дві копійки, два гелера і ось така дробниця. Веспасіан Флавій і мені схоже на Аврелія. Ось. Мені схоже на Аврелія. От. Дома почищу, подивлюся, розберуся. Так, а вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися. Всім добра.